Вітаю, мої хороші! Сьогодні лаваш чи тортілья по-мексиканськи. Іспанці, мексиканці називають цю страву кесаділья від слова кесо. Кесо – це сир по-нашому. Готувати ми будемо цю страву за допомогою таких ось ліпьошечок, таких лавашів чи тортилья можна купити в супермаркеті, вони так і називаються. У мене вже багаття, дивіться, яке розгорілося, майже вже вуглі є. Сьогодні я приготую кесаділью з декількома начинками. Спочатку хочу підсмажити курку. Обрала я для цього філе стегна, замаринувала його і підсмажу спочатку його, а потім решту інших інгредієнтів додам до своєї кесадії. А ми поки що підготуємо все решта. Мексиканці дуже полюбляють квасолю і зазвичай вони використовують ось таку фіолетову темну. Я її купила в консерві, вже готову. І ось так от розминаю для того, щоб зробити свою кесаділью такою м'якенькою, дуже смачною. Квасоля дуже класна альтернатива м'ясу. Підминаємо, і одна начинка в нас вже готова. Натерла сир чеддер. Це основний елемент кесадії, тому що від слова кесо це означає, що дуже багато повинно бути сира в цій страві. Ще потрібно нарізати помідорчик. Такими тоненькими-тоненькими скибочками нарізаємо помідорчик. Помідор додає соковитості. Ще можна взяти перець. Солодкий перець дуже класно пасує до кесадії також. Можна його підсмажити разом з куркою, почистити від плівочок, чи навіть не чистити, все рівно буде дуже смачно. Не забуваємо про те, що м'яско там смажиться, я його вже перевернула. Також особливе місце в мексиканській кухні займає авокадо. Куди ж без нього? Ці елементи в нас вже готові. Дістаємо тортилья. Я її сформую за двома способами. Перший – це велика кількість сиру на всю поверхню нашої тортилья. Зазвичай вони продаються з кукурузи і виготовляються. Я, на жаль, не знайшла, тому взяла такі, які побачила. До речі, вони дуже смачні, я вже їх куштувала, тому впевнена, що результат буде нормальний. Тепер викладаємо помідорчик, чилі, обов'язково кінзу. Кінзу я сьогодні наріжу ось таким оригінальним способом. Чому б ні, а? Креатив на кухні – це наше все, правда? І зверху викладаю квасольку. Дуже багато начинки не кладіть, тому що це як з піцею. Якщо дуже багато, то воно може вивалюватися, не пропікатися добре. Саме тому я закриваю кесаділью дуже швидко. Дивіться так, хопа! Для того, щоб не розсипати сир, закриваючи ось таким чином кесаділью, Не доходячи до кінця, я зберігаю всю начинку всередині, і за допомогою сиру ці прошарки повинні склеїтися між собою, коли вона буде готуватися, і все буде триматися купки. Курка готова. Можемо її діставати. Нам потрібно нарізати м'яско, можна його порвати на шматочки, але воно загаряче для цього. Якщо до м'яса взяли такі гостренькі приправи, то не потрібно нічого вже робити з ним, просто нарізати. Розрізаємо цю кесадію ось так, даємо трошки сиру і помідорчик. Потім притримуємо руками, ось так от повертаємо. Наступний шматочок також трошки сиру, щоб все склеїлось. Авокадо, трошки сиру зверху, щоб коли він розплавився, цей прошарок тримався наступного. І так само викладаємо сюди сир і трохи кінзи. Закриваємо цю частину ось так. Ця кесаділья має 4 прошарки, вона буде смажитися трошки довше. Цей варіант я зробила трохи по-іншому, так буде легше. Викласти сюди зверху сир, невелику кількість, і накрити зверху тортією. Це сюди. І ще одну таку. У мене не дарма з'явились дві решітки, саме тому, що ці кесадії мають різну висоту і різний ступень температури потрібен і різний час для того, щоб їх підсмажити. Саме тому я відправляю їх цю в трохи більшу решітку, за висотою більшу, <laughs> не за розміром. А цю залишаю тут, тому що ця решітка має трошки нижчий ступінь закривання. Ось, бачите, да? Ось вона не така висока, як ця. Відправляємо їх смажити. Ох, і краса! Так швидко і так смачно! Ви будете здивовані! Подивіться, яка краса! Хрустка тортилья, сир, який витікає. Всередині смачнюща начинка. І одразу смажимо наступну. Що робити, якщо тортилья вже горить, а сир ще не розплавився? Беремо фольгу, накриваємо зверху і знизу таким ось чином і чекаємо, поки тортилья доготується.
Знімаємо наступну партію і куштуємо. Ось така красотіща в нас вийшла. Перекладаємо і куштуємо. Ну що, скуштуємо. Що в нас тут є? Тортилью потрібно їсти руками. Сир розплавився. Завдяки помідору там дуже багато соку. Фасоль зробила м'якість і таку ніжну текстуру, наче там крем всередині. Гостренький перець чилі, кінза, яка додає смаку і аромату. І загалом ми маємо справжній мексиканський смак. Наступна, що тут у нас з м'яском вийшло? Давайте скуштуємо. Ох, яка вона соковита. Подивіться, сир розтанув, тримає все кубки, нічого не розпадається. І зараз я вам скажу, який тут смак. Це дуже класна альтернатива сендвічам, бутербродам. Все це поєднано в надзвичайний смак. Мені дуже подобається ця кесаділья. Приготуйте і ви. Якщо хочете щось швиденьке, виїхати на природу, на багатті щось приготувати, це ваш варіант. Я думаю, що ваші діти це гідно оцінять і будуть казати вам: клас, мексиканська страва – це про мене. <laughs> Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Вподобайки, лайки, будь ласочка, пишіть коментарі, що ви думаєте і яку кесаділью ви обрали для себе. З квасолею чи з курочкою. Вітаю вас тим, що нарешті тепло і можна готувати щось смачненьке на вулиці. Пока-пока! Люблю вас, до зустрічі!